Вітаю вас, друзі! Якщо раптом хтось пропустив і не знав, то війна так званої Російської Федерації проти НАТО вже триває. І я детально зараз це поясню та про все по порядку. Цієї ночі російські виродки здійснили чергову масовану повітряну атаку проти нашої країни, використовуючи як крилаті балістичні ракети, так і безпілотники. Більше 20 постраждалих у Дніпрі та в області, є один вбитий. Ще одного чоловіка росіяни вбили на Хмельниччині. Жінку вбили росіяни на Чернігівщині. Постраждала також Миколаївщина, Одещина і Київщина. Російські виродки, як я і казав раніше, тероризують нас повітряними атаками і будуть робити це протягом осені і протягом зими, і не тільки. І ми маємо зараз активніше допомагати нашому війську, у тому числі і із дроновою протиповітряною обороною, тому що дуже ефективно себе показують українського виробництва дрони-перехоплювачі, збивають шахеди під час кожної подібної повітряної атаки. І я закликаю вас закинути по 2 гривні на шахедоріз, а бонусом ви можете подивитися ось отаке прекрасне відео, як шахед падав після збиття вашим перехоплювачем.
Та я все знімаю, не переживай. О! Це самий швидкий шахед, виходить. 5 хвилин від. Вообще, Влад, я таке відео зняв просто. Влад, кричи, донатьте куди там.
Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Долучайтеся до шахедорізу або до поточного русорізу, якщо ви хочете, щоб дрон, на який ви дасте свої кошти, прилетів російському окупанту просто у пику. У будь-якому випадку допомагайте силам безпеки та оборони України. І ще досі лише половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані на канал. Це неправильно, несправедливо. Підпишіться обов'язково. І у той самий час, коли росіяни продовжують займатися терором проти нашого цивільного населення, Сили оборони України знищують російську нафтопереробку, тому що цієї ночі сили безпілотних систем атакували безпілотниками Саратовський та Новокуйбишевський нафтопереробні заводи. Знову.
Сирены, главное, нету, а эти он стреляют, они вон. Она, главное, ночью горит, как елка, прям на Новый год, реально вот НПЗ. Хлопок прям только что был.
І я переконаний, що якщо Україна не буде зупинятися у подібних атаках, це матиме також і серйозний негативний ефект на російську економіку і, зрештою, наблизить кінець так званої Російської Федерації. Але поки що це недоутворення існує, І вже веде війну проти Північно-Атлантичного альянсу. Заучора стало відомо аж про два нових інциденти. Перший стосувався Польщі. Два російські винищувачі здійснили низький проліт над платформою Петробалтік у Балтійському морі. Зону безпеки платформи було порушено, було повідомлено Збройні сили Польщі та інші служби. І як ви, напевно, могли здогадатися, ці російські літаки ніхто вже ж не збивав. Так само російські винищувачі не були збиті, коли вони учора вторглися до повітряного простору Естонії та долетіли майже до столиці цієї країни. 12 хвилин три російських Міг-31 літали собі по Естонії, поки їх не вигнали італійські F-35. І на цьому, наче як усе закінчилося. Естонія вирішила скористатися четвертою статтею НАТО і запросила консультації у своїх союзників. Що окремо цікаво, один із російських мігів був вже без однієї ракети класу повітря-повітря Р-73. Це він її або десь загубив, або застосовував. Росіяни, а вже ж, як завжди, заявили, що вони не порушували нічий повітряний простір, ну, як завжди, їх там нет. І це типова російська гібридна атака, на яку а вже ж не буде адекватної відповіді, тому що головними у НАТО є Сполучені Штати Америки, а президент Сполучених Штатів Америки Трамп, коли росіяни атакували Польщу безпілотниками, сказав, що, напевно, це була помилкова атака, а зараз він говорить, що він засмучений.
Російські літаки увійшли у повітряний простір Естонії сьогодні на 12 хвилин. Чи вважаєте ви це загрозою для НАТО?
Ну, мені доведеться це розглянути. Мене скоро проінформують, тож я повідомлю вам про це ввечері чи завтра.
Яка ваша загальна думка?
Ну, мені це не подобається. Мені це не подобається. Мені не подобається, коли таке трапляється. Це може бути великою проблемою. Але скажу вам пізніше. Вони проінформують мене приблизно за годину.
І саме тому подібні російські атаки будуть тривати і далі, і чим далі, тим більше вони будуть рухатися сходинками ескалації. А що варто було би зробити над повітряним простором Естонії, так це збити російські літаки. Тому що росіяни тільки цю мову і розуміють, і не було би ніякої потім ескалації чи військової відповіді росіян. Я нагадаю, у 2015 році у небі над Туреччиною було збито російський Су-24М. Він на 5 хвилин залетів до турецького повітряного простору. Льотчик тоді теж ігнорував вказівки турецьких пілотів, і після цього літак було збито. І Російська Федерація просто вмилася, нічого не зробила. Зараз же країни Європи, які перебувають у НАТО, думають, що якщо вони будуть відповідати як належить на російські оці гібридні атаки, то тоді, ну, Путін нападе. А от якщо вони будуть просто там консультуватися, то тоді можна уникнути війни між НАТО та так званою Російською Федерацією, але вони не усвідомлюють, що війна між так званою Російською Федерацією та НАТО вже триває. Просто це війна, як люблять казати, гібридна.
Це війна, де поки що немає фронтів, де поки що немає активних бойових дій, але ця війна вже триває. Триває, тому що Російська Федерація здійснює акти агресії. Можна згадати їх дуже багато. Можна згадати, як росіяни підривали склади із боєприпасами у Польщі. Можна згадати, як росіяни організували диверсію проти компанії DHL, яка займається авіаційними перевезеннями вантажів. Можна згадати, як росіяни організовували підпали торговельних центрів у країнах Європи. Можна іще пригадати, зрештою, як російські окупанти здійснювали низку кібератак проти країн Європи. Список далеко не повний. Нещодавно була іще атака російських дронів проти Польщі. Постійно російські дрони залітають до повітряного простору Румунії. Росіяни вже ведуть гібридну агресію, гібридну війну проти НАТО. І це слід дуже добре і чітко усвідомлювати. Тим паче, що от сьогодні ще низка європейських аеропортів зупинила свою роботу через масштабну кібератаку. І хто ж міг цю кібератаку організувати, невідомо. Напевно, треба іще провести деякі консультації для того, щоби зрозуміти, що ж зрештою сталося. Ми з вами маємо розуміти, що стратегія росіян полягає в тому, щоби розпочати активну фазу бойових дій проти НАТО до 2030 року, чим раніше, тим краще. Тому що, за оцінкою самих росіян, і вони про це неодноразово публічно говорили, НАТО буде, ну, європейська частина НАТО буде готова до війни проти Росії приблизно у 2030 році. І от росіяни хочуть випередити альянс і розпочати агресію в конвенційному розумінні агресію набагато раніше. А от в неконвенційному розумінні, в розумінні гібридної агресії, війна Російської Федерації проти НАТО вже сьогодні відбувається. Просто і у Брюсселі, і у багатьох інших європейських містах і столицях намагаються ігнорувати неприємну реальність. Отак сьогодні все це і відбувається між Європою та Російською Федерацією. Що варто було би зробити зараз для того, щоб зупинити російські атаки і бажання Росії воювати проти НАТО? Звісно, варто було би посилювати Україну. Необхідно було би прийняти рішення про захист українського неба хоча б у західних областях силами якраз таки країн-членів Альянсу. Необхідно було би надати Україні значно більше далекобійних засобів.
Щоби ми могли знищувати місця виробництва російських безпілотників, які тепер атакують не тільки Україну, а й інші країни Європи. І, звісно, щоби у України було більше спроможностей руйнувати російську економіку, тому що лише зруйнувавши російську економіку разом із виробництвом російської зброї, можна знищити Російську Федерацію у її нинішньому імперському вигляді. А шлях до миру у Європі лежить тільки через знищення Російської Федерації. Це теж істина, яку у Європі не хочуть усвідомлювати. Не можна домовитися і примиритися із Російською Федерацією. Із Владимиром Путіним домовитись неможливо. Він не дотримається жодної домовленості. Російська Федерація тільки тоді перестане нести загрозу для усіх своїх сусідів і не тільки сусідів, коли їй вирвуть її криваві зуби, коли вона перестане бути імперією. Втім, на Заході розвалу новітньої Російської імперії бояться навіть більше, аніж поразки України у російсько-українській війні. І за таку недалекоглядність, за ось таке зневажливе ставлення до реальної загрози, яка вже є сьогодні у Європі, на жаль, європейцям доведеться дуже дорого заплатити, тому що великої війни, кінетичної вже війни із фронтами та бойовими діями в такому випадку не можна буде уникнути. Нам із вами, якщо так можна взагалі висловлюватися, пощастило тільки тим, що ми вже маємо великий і значний досвід сучасної війни і опанували нові технології в той час, як наші партнери про них багато в чому навіть і не чули. І, до речі, про технології. Завдяки вам наші воїни отримали ще чергові 375 нових FPV за минулу добу.
Вітаю! Ми, бійці 81-ї бригади батальйону безпілотних систем «Апачі», хочемо принести велику вдячність спільноті Стерненка та всім небайдужим, хто долучається до зборів на дрони. Дякуємо вам за те, що ви нам зібрали кошти на ці 100 дронів, які нещадно будуть нищити нашого ворога. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Рота безпілотних ударних авіаційних комплексів 4-го механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького висловлює величезну подяку спільноті Сергія Стерненка і також особисто Сергію Стерненку за надані пташки. Завдяки вам ми продовжуємо знищувати русню. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Батальйон безпілотних систем «Ворон» 100-ї окремої механізованої бригади висловлює щиру подяку пану Стерненку та його спільноті за надані 100 10-дюймових FPV-дронів. Ваш внесок робить нашу роботу точнішою та ще більш ефективнішою. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава! Якщо у Північно-Атлантичному альянсі раптом прокинуться і почнуть тверезо дивитися на ситуацію, то зрозуміють, що треба більше озброювати Україну, захищати українське небо силами альянсу і відправляти сухопутні війська на допомогу Збройним силам України.
Але, звісно, це фантастичний сценарій. Наші партнери, на жаль, не такі рішучі, як, зокрема, Північна Корея по відношенню до так званої Російської Федерації. Тому ми маємо й далі бути дорослими у цьому світі і розраховувати передусім на самих себе та продовжувати активно допомагати силам безпеки та оборони України, бо вони є гарантом безпеки і України, і, як бачите, Північно-Атлантичного альянсу.